Для чого нам потрібен Христос у житті? Навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволеними чи скаржитись, впасти в депресію? Ні. Я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий. Він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив людей Божих, які люблять Його і можуть показати любов Божу, тому що в них Дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя змінюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголіком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони Словом Божим воскрешають твій дух. Від того, який дух у нас, залежить, яке життя ми проживемо на землі. І найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимось на небесах у присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо в пекло, і нам потрібно сьогодні обирати, який дух житиме в нас, або Божий, або нечистий. Підписуйтесь на наш канал, на канал Місії Слова Божого Салтаненко, в Телеграм, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. І напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог.